Усім привіт! Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Показуємо виноград. Знімаю швидко, то у нас щось морочить. Е, Поставте лайк, зробіть підписочку, будь ласка, і погнали. Це у нас сказка, посаджена осінь дві тисячі двадцять першого року, першого вегетації, середнє созрівання, калугінська форма, получена від Єльцова корнесобственної, підтвердження сортності. Не знаю, яка вона буде, в цьому році тільки два рукави. Е, Два рукави, вони визріли, бачите, до самих кінчиків визріла. Тут вона мені зробила пасанки першого порядку, пасанок другого порядку. Коротше, визріла вся. Визрівання дуже цікаве, дуже хороше, все мені подобається. І так, погнали. Сьогодні шістнадцяте листопада, газ, газ є, світла, води нема. Бачив, пожарники відкрились, ем че еси. Е, бензин наче в місті є, але його знайти дуже-дуже сложно. Робив чотирнадцятого плов, зібрав сусідів, посиділи. Ті, хто пережив цю навалу, вісім місяців, ну, все хорошо. Е, є, так, е, розказував історію, яка мене дуже впечатлила, що м, учбовий заклад, ліцей, вісім з половиною місяців був в окупації, а працював по українському законодавству. Тобто його не змогли віджати. Людей не уволили, все хорошо. Ну, така історія душевна, ну, може, потім подробніше щось розкажу. Гримить, гримить у нас постійно, є мінометний приліт в центр. Зв'язок жевріє, не жевріє, щось таке незрозуміле. Ну, подивимося, що буде далі. Газ є, води нема, світла нема. Світло це у нас на бензин-генератори, вода, бігаємо, їздимо, зараз дощ почався, е, шукаємо бен-, е, водичку по району. Десь скважини, ну якось виживаємо, а там подивимося, обіцяють щось. Всім пока, всім до завтра.